Під Донецьком стріляли і стріляють. Терористи тепер задіють не лише артилерію, а й снайперів. Із настанням сутінок починається справжня дуель стрільців. Щоправда, нашим солдатам у таких дуелях важче, ніж бойовикам, бо українці оснащені гірше. Гвинтівки не такі нові і потужні, як у бойовиків. Як це вистояти в снайперській дуелі з невидимим ворогом, дізнавався Олександр Загородний.
Крайній блокпост, далі вже околиця Донецька та сепаратисти. Вдень тихо, аж моторошно, вночі веселіше. Починаються дуелі снайперів.
В принципі, точки знаємо снайперов, но їх тяжело взяти, то що вони там то труби, в трубі сидять, то в бетонному там сидять положення, вони там, ну, тяжело їх достати.
У бійця з псевдобіатлоніст власна рушниця заряджена набоями від волонтерів. Непогана, сучасна, але у сепаратистів краща і потужніша, каже він. До того ж у них достатньо прицілів з нічним баченням.
З настанням темноти вони лізуть практично зі всіх флангів. Кожен вечір вони стараються прощупувати слабинки, прощупувати і вести розвідку боєм.
Українські військові намагаються зайвий раз не ворушитися, добре маскуватися, відкривають вогонь у відповідь, отже, викривають свою позицію лише коли чітко бачать противника. Коли у снайперів нічого не виходить, сепаратисти намагаються тиснути на нерви.
Буває, в рацію в ефір виходять, і чечени до нас виходять пообщатися, там оскорбляють, то бувають такі моменти, да.
Да.
Моторола выходит на связь.
Да, на связь виходять.
Серйозно? І що ж говорить?
Ну, я ж не буду вам в камеру казати, що говорю.
Місцеві мешканці вночі продовжують сидіти у підвалах, а вдень намагаються господарювати, незважаючи на війну.
Там все то же самое. Живут и радуются.
Я бачу, ви вже на постріли не реагуєте, так?
Так это ж отсюда.
<laughs> Даже отсюда.
<laughs> Когда оттуда мы слышим.
Ви спокійний абсолютно.
Это, как это, малой он вообще, как это, там артиллерия только стрелять начинает, он уже знает, в какую сторону она стреляет. В нашу, не в нашу, блин.
Ну, а ты тоже не боишься, когда стреляют уже? Ты уже привык? Тебя как зовут?
Данил.
Тим більше незважають на обстріли десантники на своїй новітній бойовій машині піхоти, переїжджають з позиції на позицію. Триколісний транспорт їм також підігнали волонтери. Українські військові все-таки очікують обіцяних позашляховиків, але поки що їздять на тому, на чому прийдеться. Ось, махнулися, не глядя, так? Газу, газу, давай газу. О! Напівжартома хлопці намагаються примайструвати до люльки кулемет, щоб було як у кіно. Не на камеру зізнаються, набридло спостерігати за цими снайперськими дуелями та відганяти від позиції розвідгрупи противника. Хочуть іти або у Донецьк і аж до кордону, або додому. Головне, щоб був чіткий наказ. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.